Привіт, мої любі! Сьогодні я з вами хочу поговорити про такі важливі теми, як тривога та паніка, і, власне, конкретніше, що з ними робити. Тому що зараз дуже часто помічаю такі стани в клієнтів своїх, в інших людей якихось. І як же з цими тривожними станами можна справлятися. Одразу хочу так наголосити, що не всю тривогу ми маємо забирати, особливо зараз в час, коли є велика загроза, в тому числі і життю, певен, певний рівень тривоги нам дуже потрібен для того, щоб вчасно зреагувати на якусь, власне, ось цю небезпеку. А тому не сильно бійтеся якоїсь своєї тривоги, тому що, ну, на жаль, ми об'єктивно маємо за що тривожитися зараз. Все те, що я буду розказувати далі про те, як там подолати тривогу чи паніку, це стосується тих станів, коли вам вже занадто сильна ця тривога, коли дійсно це перетворюється в панічні стани, там, панічні атаки, можливо, навіть, коли ви стаєте бездіяльними. Зараз бути бездіяльними в моменти небезпеки є не сама хороша ідея, тому всі ті рекомендації, які будуть слідувати, виконуйте тоді, коли оця тривога переростає в паніку і робить вас неспроможними щось розуміти, приймати якісь рішення, реагувати на щось, да? Тобто те, що може загрожувати вам, вашому життю, вашому здоров'ю. І тоді важливо ось ці методики, ці рекомендації виконувати. І почну я з такої лайт-версії, легенької, коли є тривога, але вона не дуже сильна і з нею просто треба впоратися. Ну, наприклад, там тривожне якесь очікування чогось, немає реальної небезпеки, нічого вам не загрожує, але просто рівень тривоги у вас підвищився по якимось там іншим причинам. Так? А тут важливо, це так звані методики заземлення, коли ви лайт-версія, да, цих методик, а це коли ви починаєте робити якісь свої прості, абсолютно буденні справи. Коли там тривога дуже сильна, людина дійсно, вона, їй дуже важко сконцентруватися на чомусь, їй важко виконувати певні якісь дії, вона стає такою неспроможною до чогось, да, до, до якихось послідовних дій. І тому тут дуже важливо робити звичайні такі побутові речі, там, помити посуд, приготувати щось їсти, поприбирати. Тобто робити прості буденні справи. Ви можете трошечки так посилити цю техніку і почати всі ці дії, які ви робите, коментувати. А там, коли мити посуд, говорити собі, я беру тарілку в руки, я намилюю її, я там чашку перемиваю, я там, це виделка в мене в руках. Да? Тобто коментувати. Якщо ви прибираєте, то ви коментуєте, що, власне, ви робите. А це е, так посилить дію е, от цієї техніки. Якщо ж вже тривога дуже сильна, перетворюється на паніку, це всі ті рекомендації, які я далі скажу, вони будуть дуже добре діяти при панічних атаках і при інших дуже сильних таких тривожних станах. Це так звані техніки стабілізації психіки, коли ось цей хаос, вулкан, який всередині людини відбувається, він так стабілізується. Людина не стане, там, не знаю, мега щасливою, радісною після цих технік, але вона а, так а, стабілізує оцей свій емоційний фон а, і зможе включити свій мозок. Тому що коли дуже-дуже багато тривоги і паніки, мозок, раціональність виключається. А це якраз те, що нам і треба в моменти якихось сильних емоцій або того, коли ну, є якась реальна загроза і нам зараз недоречно, да, там, сильні емоції, впадати в паніку, а потрібно там щось для цього робити. Тоді от такі техніки стабілізації, вони е, можуть здаватися дуже якимись примітивними і простими, але насправді такі примітивні і прості речі надзвичайно є важливими в таких станах. Далі я певні такі рекомендації, перелік Рекомендації вам дам, що можна використовувати. Звичайно, в моменти тривоги і паніки все це важко згадати, але я вам в кінці відео розкажу лайфхак, як все це запам'ятати і в необхідні моменти згадати тоді, коли вам це потрібно. І так, що можна зробити? Найкраща історія – це історія з диханням, коли ви починаєте дихати. Але дихати, ну, не просто, бо <laughs> всі ми дихаємо, якщо ми живі, а, а акцентувати на цьому увагу. Тобто, перше, що ви можете зробити, це ви можете п'ять разів глибоко вдихнути і, відповідно, п'ять разів видохнути. Але вдихаєте ви через ніс, а видихаєте через рот. Можна ще трошечки скласти губи в трубочку, коли ви видихаєте. Це буде виглядати ось так. Зрозуміло, да, як ви маєте дихати? Єдине, що таких вдихів-видихів не має бути багато, це п'ять максимум до десяти, тому що можна наробити біду у вигляді гіпервентиляції легенів, ви трошечки <laughs> після того знепритомнієте. Звичайно, це вирішить питання тривоги і паніки, але на що воно вам треба? Далі ви можете ще використати так зване дихання по кварталу. Це коли ви чотири, вдихаєте чотири секунди, потім затримуєте дихання на чотири секунди, потім видихаєте чотири секунди і чотири секунди знов затримуєте дихання. Тобто, як це буде виглядати? І всередині себе в голові ви рахуєте раз, два, три, чотири. Вдих. Раз, два, три, чотири. Затримали. Раз, два, три, чотири. Видихнули. Раз, два, три, чотири. Затримали дихання. Да? Тобто весь цей рахунок відбувається у вас в голові, і ви е, під цей рахунок робите вдих, видих і затримки. Ну, звичайно, можна було би і проговорювати, але коли ви вдихаєте, говорити взагалі вголос неможливо, тому що у нас дихання відбувається на видоху.
А ось такі техніки дихання, вони насправді досить дієві, тому що а, тут іде зосередження на своєму тілі, а, і мозок зайнятий рахуванням, він відволікається від оцих тривожних таких думок. Далі, що можна робити, це такі рекомендації, серія рекомендацій, пов'язані з вашим тілом, із таким дослідженням відчуттів в вашому тілі. Перше, що можна зробити, це, або не перше, нема порядку, одне з того, що можна зробити, це ви можете взяти дві долоньки і дуже-дуже сильно їх потерти. Потерти, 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 потерти. І дуже важливо не просто терти, тому що це дуже механічна дія, вона сама по собі нічого не зробить, або принаймні не багато що зробить. Вам важливо в цей момент думати і звертати увагу на ваші відчуття, на ось те відчуття тепла, яке є всередині вас, виникає в долонях, коли ви так робите. Ви маєте повністю направити всю свою увагу на ось ці відчуття, які є в цей момент в долонях. Давайте спробуємо разом. Візьміть так само, да, от долоньки, для того, щоб мозок вже трошечки пам'ятав це, і тоді, коли потрібно буде, він згадає, що можна робити. До речі, це ще один лайфхак, як запам'ятати. Тренуватися тоді, коли тривоги немає. Давайте беремо долоньки і трем, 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 трем. І намагаємося відчути оце тепло, яке всередині долонь може виникати. Оте відчуття тертя, яке в цей момент є. Ну що, напишіть в коментарях, які були відчуття, як вам взагалі, вдалося чи не вдалося сконцентруватися, дуже цікаво. Ну і в принципі ви це можете там декілька разів повторювати, звичайно, там п'ять хвилин ви терти ці долоні не будете, але ось так потрошки, декілька разів ви можете з цим, цим скористатися. Але знову ж таки важливо, щоб ви концентрували свої думки на цьому відчутті. Також далі долоні нам знадобляться і можна зробити ось таку методику, коли ми отак ставимо долоньки. Да, от давайте я так відсунусь трошки. Отак ставимо долоньки І дуже-дуже натискаєте одна на одну, прям з величезною силою натискаєте. І знову ж таки в цьому ви маєте сконцентруватися на своїх відчуттях. Давайте пробуємо знову ж таки разом з вами це зробити. Прикладаєте долоньки, отак як в молитві, і дуже-дуже-дуже тиснете і самими долонями, і пальчиками один на одне. Да? Тобто має бути напруга, от мені прям важко говорити. І ви в цей момент маєте сфокусуватись на цих відчуттях тиску, які є всередині. На тому, як долоня тисне одна на одну, як пальчики тиснуть одна на одну. Ви маєте сконцентрувати свою увагу на цих відчуттях. І отак, ну, хвилин, хвилин, секунд п'ятнадцять, ось так можете потримати, сильно-сильно-сильно притиснувши. Хух. Швидка трохи вправа для рук. Напишіть, як вам, да, чи вдалося сконцентруватись, які були відчуття. Це дуже-дуже важливо вміти на наших тілесних відчуттях в такі моменти концентруватися. Також руки в нас вже були задіяні, можна задіяти наші ноги. Що можна використати? Це можна використати тупотіння ногами. Коли ви знову ж таки там декілька секунд тупочите ногами, а якщо у вас ще там, я не знаю, якісь, якась злість в придачу, то взагалі е, може вам стати в нагоді. І знову ж таки ви концентруєте свою увагу на цих відчуттях, коли нога а, торкається землі, коли вона піднімається, коли оцей процес тупотіння відбувається. Ви маєте сконцентруватися, відчути, як вам, вам воно, да, які є відчуття. Тут немає якихось оцінки цих відчуттів, там погано чи не погано, ну, звичайно, боляче не має бути точно, чи принаймні травма небезпечна. Але ви просто фіксуєте, що є ось такі відчуття, там приємні, неприємні, важко, не важко, є якесь полегшення, немає ніякого полегшення. Да? Тобто ось так, це не має бути оцінка того, погані відчуття якісь чи, чи не погані. Також, що стосується ніг, ну, ми зараз не будемо цю вправу робити, можете її зробити на фоні, да, я буду говорити, ви будете робити, да, потупотіти ножками. І інше, це ви можете ступню зжимати і розжимати пальчики. Да? Ну, якщо уявити, що це ступня, ви отак пальчиками зжимаєте максимально, наскільки можливо, і розжимаєте. Тут спробуйте, ну, я думаю, ви розумієте, про що я.
Зжимаєте, можна так сильно-сильно-сильно, от я зараз зжимаю, і розжимати, зжимати і розжимати. Знову ж таки, ви вже, мабуть, запам'ятали, що при цьому треба робити, це концентрувати свою увагу на відчуттях. Да? Тобто там десь може поколювати, десь може бути неприємно. Наприклад, коли ви це робите у взутті, а якщо взуття тісне, це може бути там некомфортно робити, да? Там буде відчуття тиску. Якщо ви це робите там, коли ви, не знаю, просто в шкарпетці, то тоді це відчуття буде інше, тому що ви більше зможете зігнути ці пальчики. І ви маєте так відчути, що відчуває ваша нога, власне, що відчуває ваше тіло при цьому. Ну і дуже-дуже така, це було так на тіло, більше вправи. І є ще така вправа дуже-дуже відома, популярна і насправді дієва. В неї є декілька модифікацій, але всі, всі модифікації мають місце бути, якщо ви про них згадаєте. Це вправа, яка називається п'ять, чотири, три, два, один. Пуск, але це трошечки не про те. Що тут мається на увазі? Ви маєте, коли є тривога, ви маєте знайти п'ять, п'ять предметів, які би ви могли побачити. Наприклад, у вас там тривога є, і ви такі п'ять предметів. Да? Ну, наприклад, да, книжки, листок, да, листок, волосся, кофтинка і там червоні губи. Все, п'ять ви побачили, да, ви сконцентрували свою увагу, ви поглядом порвали з книжок, вазон, кофта, волосся, губи. Да, це п'ять, що ви змогли побачити. Потім ви маєте знайти чотири предмети або щось, що ви можете відчути, що ви можете помацати. То обожнюю це українське слово, помацати. Да? Раз предмет один, другий предмет, да, відчути, або навіть не рукою, а ви тілом можете це відчути, якщо от, да, ви в щось одягнуті. Третій предмет, да, і там четвертий, ну, там стіл, да, який біля мене стоїть. Ви маєте потрогати якихось чотири предмети, відчути їх тілесно. Третій – це звук, да, три Три речі, які ви можете почути. Я зараз чую невеличке шипіння в своєму навушнику, чую свій голос, власне, і періодично чую, щось там за вікном відбувається, мені цей звук не подобається, потім він буде на відео, і мені з цим щось треба буде робити. Ну, або вам слухати разом з цим звуком. А друге, це те, що, верніше, не друге, а дві речі, які ви можете відчути на запах, те, що ви можете понюхати. Я от, наприклад, зараз відчуваю запах своїх парфумів. Квіти, на жаль, в мене не пахнуть, але ви ще можете пошукати, що ще має, має пахнути. Якщо цього прям немає в безпосередньому якомусь а, полі вашого зору, ви можете встати, піти і знайти це. Ну, наприклад, ось, знайшла. Ой, яка вона пахуча. Це свічка. Да? Тобто, якщо немає безпосередньої близькості, ви маєте це знайти. Це має бути дві речі, які вам якось будуть пахнути. Так само там зі звуками, наприклад, і з тим, що я раніше перерахувала. А, і також ви маєте знайти одну річ, яку ви маєте відчути на запах. Е, на який запах? На смак. Запах вже був. А ви маєте відчути на смак. Ну, листя я зараз гризти не буду. <laughs> Жартую. Але це можуть бути цукерки якісь, це може бути гумка жувальна, будь-що, що ви можете відчути на смак. Це будуть такі п'ять, задіяні п'ять типів відчуття, які вам, вас сконцентрують на оцих пошуках, на цьому такому фокусуванні на цих речах і знизять рівень тривоги. Також я бачила таку варіацію, іншу варіацію цієї вправи п'ять, чотири, три, два, один з пошуком кольорів. Наприклад, ви навколо маєте знайти п'ять речей, які там червоного кольору, я не пам'ятаю точно порядок, чотири речі, які там зеленого кольору, три речі, які жовтого кольору, дві там голубі, здається, чи сині, і одна фіолетова. Да, я якщо знайду, тут вставлю цю картинку з цими, власне, кольорами. І оцих методик зазвичай може бути достатньо при сильній дуже тривозі, при панічних атаках, при тій тривозі, яка є неконтрольована. Звичайно, це не історія про тривогу, яка має хворобливе походження, тобто якщо вже є психічні розлади. А тут вже трошечки інша система, тут це може бути до певної міри, але воно трохи інакше буде працювати. І я вам, власне, обіцяла розказати, як запам'ятати всі ці методики. І вже по ходу так з'ясували ми ще один лайфхак стосовно цього, да? Тобто ви можете це пройтися по цьому, по цих техніках тоді, коли ви в спокійному стані, і робити це декілька разів для того, щоб ваше тіло і ваш розум зафіксували, що так можливо. Це як ніби така а-ля фізична пам'ять, да, коли ми вправи якісь робимо, а це така емоційно-розумова пам'ять до цих вправ. А також ви можете це відео декілька разів переслуховувати, щоб воно у вас так запам'яталося, що так є. Або не цуратися ще раз і ще раз, якщо ви знаходите цю інформацію, дуже багато є в інтернеті, знов перечитувати або переслуховувати, тому що чим більше буде повторень, тим в тривожні стани, панічні стани вам буде легше відтворити це. Бо коли, якщо ви десь там колись щось один раз почули, повірте, в моменти тривоги і паніки ви нічого не згадаєте. Тому чим частіше ви це будете повторювати, чути, тим е- легше вам буде це відтворити, якщо буде потреба. Дуже сподіваюся, що її не буде, але, на жаль, ми живемо в час війни, коли все можливо. І навіть якщо ви вважаєте, що ви не схильні до таких станів, такі в нас події, що абсолютно нормально, це може бути абсолютно нормальною реакцією, здоровою реакцією на щось. І тому важливо знати, як з цим бути. Ну і другий лайфхак, яким я хотіла, хотіла поділитися, як, власне, це все запам'ятати, а, ніяк. От просто ніяк, але тут важливо, ну, тобто я більше про а, якісь послідовності, як що за чим має бути. А, ви маєте запам'ятати одну річ. Всі ці методики, вони направлені на те, щоб перевести активно оцю тривогу, оці думки, які є всередині вас, на е, наше тіло, е, на ось це відчуття в нашому тілі, е, і для того, щоб заповнити наш розум чимось іншим. Тобто е, ви починаєте, да, там, терти долоньки е, і рахуєте в голові п'ятнадцять секунд. А коли ви рахуєте, немає можливості сильної е, думати ще про щось.
Коли ви сконцентровані на відчуттях в долоньках, коли ви їх трете, у вас менше такого простору в розумі, в ваших думках, коли ви можете думати про тривожні речі. Тобто всі ці методики, вони направлені на те, щоб перевести оці активні тривожні думки і переживання, перенаправити на інші контрольовані думки і переживання, ну, відчуття, да, відстежування відчуттів. Тобто ці методики направлені на зміну фокусу вашої уваги. Тому, якщо ви забули, що там треба долоньки потерти, або що треба пальчики позгинати, або ви забули, що там, який порядок, чого шукати, чого має бути п'ять, чого три, чого один. Ну, ну от забули ви в момент тривоги. Ви маєте зробити будь-що фізичне, будь-що, ну, не травматичне, да? І сфокусувати на цьому фізичному свої відчуття. Да? Плюс ви маєте вираховувати, да, щось. Це тут включається такий обсесивно-компульсивний захист, він дуже класно діє в таких тривожних і панічних станах. Він дійсно може відволікти нашу увагу. Він дуже поганий, цей захист, коли ви по двадцять разів миєте руки і, виходячи з дому, тридцять разів думаєте про те, чи вимкнули ви праску чи ні. Але в такі моменти рахунок якийсь, він переключає вашу увагу. Тому, наприклад, це може бути, не знаю, присідання якісь, де ви концентруєте увагу на роботі своїх м'язів, де ви рахуєте кількість присідань, де ви рахуєте кількість секунд, яка це зайняла. Да? Тобто ви маєте переключити свою увагу з тривоги і найлегше її переключити на якісь тілесні відчуття і на рахунок. Тому, що вам там спаде на думку в цей момент, да, от по такій схемі діяти, те і буде дуже класно. Чому всі ці рекомендації є? Тому що коли паніка, тривога, людина, ну, забуває дуже багато чого, вона може не, не нагадати, а що там взагалі треба робити. Тому такі рекомендації, коли ти їх дійсно багато разів чув, повторив, вони тобі знайомі, вони просто допомагають не видумувати, а що, що ж я зараз маю зробити, да? Що ж мені таке зробити, щоб переключити свою увагу. Вони просто дають готові Приклади того, що можна зробити. Але якщо ви дійсно в якийсь момент ну просто забули, ну так буває, ви маєте зробити ось так, як я вам говорю, да, перевести свою увагу на тіло, щоб це супроводжувалося рахунком. Напишіть в коментарях, будь ласка, які ще можна придумати варіанти, або що, можливо, ви ще використовуєте, якщо у вас є такі стани і такі моменти. І ну, мені буде цікаво почитати, і я думаю, що і іншим глядачам, і читачам цих коментарів також це може бути, стати в нагоді, тому що ну, це зараз важливо, і я багато бачу цих тривожних, панічних станів, і дуже важливо могти самому себе в цей момент підтримати. Буде прекрасно, якщо поруч з вас, з вами буде інша людина, яка не в цьому стані і зможе вам, буде знати все це і зможе вам в цьому допомогти, тому що коли ти чуєш голос, це вже трошечки так тебе відволікає. І тим більше, коли ти мусиш слідувати вказівкам цього голосу, а людина, якої поруч, це також, звичайно, допомагає вже як момент, да, такого відволікання. Я сподіваюся, що те, що я вам сьогодні сказала, вам не пригодиться, але якщо пригодиться, то ви вже будете знати, що вам робити, як вам бути. Прислухайте це відео ще ну, декілька разів, не тільки тому, що я хочу, щоб були перегляди, а я хочу, щоб були перегляди, і лайки, і коментарі. Просто для того, щоб воно у вас зафіксувалось, бо повторення допомагає зафіксувати. Ще якщо ви разом зі мною спробуєте ці вправи, взагалі буде чудово. І на сьогодні я буду з вами прощатися. До нових відео. З вами була Надія Тарасова. Бувайте!